А от е, чи була у вас ситуація така, що ви їдете і треба комусь допомогти машину трохи толканути? І ви такі: я слабенький, я не можу.
Ні-ні. І ви такі. с-
А було таке, що ми, ми, ми тримали машину, підняли, бо не було донкрата, поки, поки чувак запаску поміняв.
Ви підняли її над головою.
Ну, це, це було дуже швидко, тому що ми спочатку розкрутили всі болти, чотири болта.
Тобто ви, от, ви, ви і підняли, і розкрутили?
Ми швиденько, так, мужик, ти готовий? Готовий. Підняли, він швиденько цю знімає, ту ставить і на, на живі гайки. Таке було.
А бувало у вас таке, що вас, е, ну, я подумав, що ви скажете, що вам кажуть, е, пхни машину, ви її пхаєте, вона заводиться, і мужик каже, вже завелась, ні-ні, я допхаю куди треба. Скільки там, двадцять кілометрів, то взагалі фігня. А, під горку. А, б- а ці бо- гайки ви відкручували просто пальцями чи...
А, Було, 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 було таке.
Я перепрошую, якщо щось не так сказав.
Між іншим було.
Було. Ви гайки прям...
Просто, ну ти запитався, було? Я кажу, було.
А, я да, все, поняв. Добре.
М- а, я, я, вже я піду далі тоді. А може бувало таке, що ви тоді і ротом, і шини накачували?
Грілку, грілку, грілку.
Ну, типа, і зразу там.
Між іншим, шкода, що горілки немає.
Грілку можете надути розірвати? Ви б розірвали грілку?
Що ви карти приперли?
Ви реально можете грілку надути?
Можу,
Зараз буде.
Можете Вадима надути?
можу, давай.